Наступна команда на цій сцені. Команда КВН БезГМО.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. І в ефірі в нас щорічна рубрика Music Times. І сьогодні у нас в гостях Роман Кондурянчик. Пане Романе, я знаю, що ви завітали до нас зі своїм альбомом, і тому відразу ж попрошу якийсь куплетик з свого творіння.
Добрий вечір, добрий вечір. Іду по вулиці ногами і дивлюся, у що вступив. Не йди туди, кричать робочі. Шкода, що люк хтось не закрив.
Ну, я так думаю, що ваші пісні мега заводять публіку, тому давайте ж відразу ще якийсь куплет свого репертуару.
Зайшов в Макдональдс я учора, купив я гамбургер і фрі. О, тузик мій, для чого з'їв ти це? Тепер не скажеш же мені.
А я нагадую, що спонсором нашої телепередачі є О Палмолів мій ніжний гель. О Палмолів мій ніжний гель, ти для корів, не для людей. Хочу сказати, що в нас працює інтернет смс-чат, і я бачу в нас повідомлення від Рената Ахметова Святому Миколаю. Отож, Ренат Ахметов пише: «Святий Миколай, в мене все є, якщо щось потрібно, дзвони». Скажіть, пане Кондурянчик, щось може про Львів отаке от, може, заспіваєте нам?
Є пісня.
Давайте.
Вітер віє, мете хурделиця, в хлопці з-під рук якось бруківка стелиться. Як тебе покласти, як тебе присипати, як тебе знайти, як шукати? Городоцька, міста Львова, нашого вулиця. Ти замість того, щоб відкритися, заставляєш всіх людей злитися.
Ну, дуже, дуже, дуже весела пісня. Скажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні до нас завітали? Я бачу, там якась група підтримки.
Ой, ви знаєте, дідо, баба, вуйко, стрийна, цьоці.
Ну то досить.
Ходіть, ходіть, ходіть.
Запрошуємо брата і цотку, давайте. Є. Ну, я хочу сказати, що наш ефірний час обмежений, тож давайте якусь фінальну пісню, завершальний акорд.
Така пісня теж про Львів. <clears throat> Якби ви знали, що у Львові всі найкультурніші у світі, тут навіть пиво і горілка після 10-ї закриті, в маршрутці йдеш за 2 гривні, висиш на правій чи на лівій, і ти не знаєш, що зробити, щоб тебе матом не покрили. Ти вчишся у Львові, хочеш освіту, але не знаєш, як її діти. Але живеш ти і процвітаєш, сміху і радості всім ти бажаєш.
Граєм в студлізі
у чвертьфіналі. Дякую, цоца! Та чи пройдемо далі, не знаєм. Без ГМО тут для вас виступає, сміху і радості всім вам бажає.
Дякую, дякую, дуже дякую за увагу. Ну що ж, наш ефірний час добіг кінця. Наша передача є щорічною, тому побачимось у новому році. Дякуємо за увагу.
Дякуємо команді КВН БезГМО. Ваші оплески.